Огляд на нашумівшу туш та консилер Pastel. Це все я замовила на сайті Аврора. Я була в шоці, що в Аврорі з'явилася косметика Pastel. І що, давайте робити огляд. Я зараз нанесла тільки базу під макіяж і розчесала брови. Будемо наносити вже новий консилер. Взяла я 101 відтінок. Я дуже сподіваюся, що він мені підійде. Ще не відкривала, не робила ніяких свочів, не знаю, який там аплікатор. Ось такий манюнька. Так, робимо свотчі. Відчувається таким нібито легеньким, але подтон жовтий, а в мене такий більш рожевий, напевно. Ну, зараз будемо наносити на обличчя і дивитися. Хоча от зараз я дивлюся, і мені здається, що можливо і підійде. Підготувала я спонжик, наносимо консилер. Наношу я буду, як завжди, я не користуюся тональним засобом, буду просто ось так якось наносити, де наношу зазвичай. Запаху майже нема. Ну, знаєте, перекриття в нього таке максимально легеньке, але мене це влаштовує. Я обожнюю, коли не дуже такий плотний тональний засіб, тому що шкіра в мене добра. Зараз нанесу рум'яна свої. Знаєте, мені подобається, що фініш в нього такий, як і матовий, і не дуже глянцевий, немає ніяких там блискіток. Під очі ліг ідеально. Так, з рум'янами взагалі клас, дуже задоволена консилером. А вже ж треба ще його потестити, але переходимо до туші. Відкриваємо, я знаю, що тут в комплекті повинні бути наліпки і... Да, ура! Ну, купувала чисто заради наліпок. Які гарненькі все. Ну, знаєте, просто покладіть наліпки в комплект будь-чого, і я це куплю. Ой. Я навіть не пам'ятаю, яка там повинна бути щіточка. Ага, ось така. Ось така щіточка. Так, ну що, починаємо наносити. Сподіваюся, що це буде щось класне. В мене трошечки шок. Ви просто подивіться. Без, з нею. Ось так виходить просто. Я не можу, я в шоці в такому, наскільки вона подовжила мої вії. Зараз буду казати тільки перші мої враження, це важливо. Консилер класно ліг на моє обличчя, не скатався одразу, не окислився. Туш класно подовжила вії, мені вона дуже сподобалася. Така чорна, я не знаю, чомусь мені казалось, що всі мої попередні туші чорні, вони були не такі чорні, як ця, але мені це подобається. Ось такий у нас відеоогляд вийшов. Ну що, бувай!